Як люди взагалі розуміють, куди вони будуть вступати? Наша школа зібрала цілий список критеріїв, які тобі потрібно проаналізувати. Тож поїхали. Перше, що треба нам оцінити, це, звичайно, якість навчання, тобто подивитись, чи університет пропонує хороші умови для навчання, програми, в яких хочете розвиватись, а також перевіряйте, чи є можливість пройти стажування за вашою спеціальністю. Наступний пункт – це, звичайно, що рейтинг та репутація, тому спілкуйтеся зі студентами, дізнавайтесь, як вони навчалися, чи подобалось їм, які мінуси, які є підводні камені фактично в цього університету. А також перевірте, чи має університет хорошу репутацію саме серед роботодавців. Також, звичайно, зверни увагу на те, де знаходиться університет та які умови він пропонує студентам. Перевір, де знаходиться цей університет, чи зручно тобі до нього добиратися, чи, можливо, ні. Чи є там гуртожиток, які там умови. Чи пропонує університет, наприклад, сучасні аудиторії, бібліотеки, їдальні, спортзали тощо, тобто те, що тобі потрібно. Підписуйся на цю сторінку, адже тут ти дізнаєшся багато цікавого про університети України.